Добрий день, діти! У нас урок української мови. Сьогодні наша тема іменники, протилежні за значенням. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Запишіть, будь ласка, ваше число, класна робота і каліграфічну хвилинку. Зробимо звукобуквений аналіз слова боулінг. Давайте вимовимо його по звуках. Б, О, У, Л, І, Н, Г. Перший звук ми чуємо Б. Він приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Другий звук О, він голосний, позначаємо кружечком. Третій звук У, він голосний, позначаємо кружечком. Четвертий Л, він приголосний, м'який, позначаємо двома рисочками. П'ятий звук І, він голосний, позначаємо кружечком. Шостий Н, він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній Г, він приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Боулінг, наголос на О. Рахуємо склади. Бо, У, лінг. Три склади. Скільки букв у слові боулінг? Сім звуків. Сім склади ми вже порахували три. Запишіть, будь ласка, у ваші зошити. Відкриваємо підручники на сторіночці п'ятдесят, вправа сто двадцять дев'ять. Прочитайте загадку. Я протилежне слову літо. У мене біла, тепла свита. Хоч мороз люблю сама, адже звуть мене, правильно, зима. Вимовте, будь ласка, слово відгадку. Зима. Треба записати нам протилежне йому за значенням слова. Яке ж буде протилежне йому за значенням? Правильно, літо. Отже, у зошиті пишемо слово вправа сто двадцять дев'ять і пишемо зима, літо через тире.
Записали. Дивимось наступну вправу. Прочитай слова. Запиши протилежні за значенням парами. Читаємо. Учений, праця, неук, друг, світло, лінь, мир, початок, війна, темрява, ворог, кінець. Отже, давайте одразу запишемо в зошиті вправа сто тридцять і почнемо з першого слова. Учений. Яке ж протилежне йому за значенням буде слово? Правильно, неук. Далі слово праця. Протилежне йому? Молодці. Лінь. Наступне слово друг. Протилежне йому за значенням? Молодці. Ворог. Наступне світло. Протилежне за значенням темрява. Наступне слово мир. Яке протилежне слово? Так, діти, це війна. І в нас залишилась одна пара слів – початок і протилежне йому слово кінець. Запишіть, будь ласка, у ваші зошити. Продовжимо. Давайте подивимось, які слова у нас виділені. Праця і лінь. Нам треба їх правильно розставити у прислів'ї та списати це прислів'я. Людину годує, а марнує. Що ж людину годує? Лінь чи праця? Звичайно, діти, праця людину годує, а лінь марнує. Запишіть з великої літери це прислів'я. Відпочинемо на фізкультхвилинці.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your Arms, wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, reviving galaxies. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Відпочили. Дивимось наступна вправа сто тридцять перша. Прочитай текст. На горішньому поверсі домівки жив кіт. Він боявся собак. Їх у дворі було багато. Собаки були різні. Сміливці і боягузи, велетні і малюки, приятелі і недруги. Кіт боявся всіх. День і ніч не підводився з постелі і мріяв про море. Нам необхідно виписати речення зі словами протилежними за значенням. Знайдіть, будь ласка, це речення. Так, собаки були різні. Сміливці протилежне боягузи, велетні протилежне малюки, приятелі протилежне недруги. Отже, в зошиті вправа сто тридцять один, і ми записуємо це речення. Ось і урок добіг кінця. Ваше домашнє завдання – прочитати слова на сторіночці п'ятдесят вправи сто тридцять першої, записати слова протилежні за значенням парами, підкреслити слова, у яких букв більше, ніж звуків. Оцініть вашу роботу на уроці за допомогою веселки. А я вам дякую, на все добре, до побачення!